Всім привітики, хочу розказати таке, що трапилося знову зі мною в транспорті. Значить, їду я в метро і відкрила книжку. Любовний роман. Неважно. То я для себе, щоб так скрасити, бистріше, щоб час промайнув, читаю. І тут мене вразило така, таке речення. Вона закусила верхню губу і почала йому улибатися. Цікаво, як це вона так зробила? І цим вона його спокусила. І вони почали зустрічатися. Ну, ось я їхала, і ще ж хотіла зрозуміти, як це так відбувається. Ну і мужчину напротив я не спокусила. Ну, а ти підпишись, вподобайку став і просто підпишись. Всіх обнімаю і цілую. Па!